Отже, слово akurat. Польські синоніми – це właśnie, dokładnie, w sam raz, w tej chwili, w tym momencie. І в розмовній мові можемо почути навіть в значенні підтвердження. Zgoda, racja. Українською мовою можемо сказати якраз, власне, прямо зараз, саме, в цей конкретний момент. Але потрібно пам'ятати, що значення цього слова залежить від контексту і від даної ситуації, а інколи навіть від інтонації. Отож, кілька речень для прикладу. Dzwonisz akurat wtedy, kiedy o tobie myślę. Ти дзвониш мені якраз тоді, коли я про тебе думаю. Тобто щось відбувається в конкретний момент. А далі в значенні, коли ми хочемо щось або когось виокремити з решти. Akurat nie miałam ochoty z tobą rozmawiać. Власне, я не мала бажання з тобою розмовляти. А далі ситуація з відтінком іронії. Tak, oczywiście. Akurat ty zawsze masz rację. Так, звісно, саме ти завжди маєш рацію. А наступне речення – це коли щось ідеально підходить для чогось. Наприклад, pogoda jest akurat na spacer. Погода якраз для прогулянки. І останнє речення на сьогодні – це коли слово akurat використовують в сенсі підтвердження. To była trudna decyzja. Akurat. Це було складне рішення. Так, це правда, <laughs> я погоджуюсь. Отже, друзі, якщо для вас ця інформація була корисна, залиште коментар під цим відео і ще побачимось.